Всім привіт! Вітаю на моєму каналі Життя в селі і господарство. Як приручити барана. Баран не мій, барана ми купили в шість місяців. І ось такий зараз в мене ручний хлопчик. Був дикий, дичущий. Жили вони, людей бачили раз в день, коли люди їм їсти приносили, але все робиться любов'ю. Любов'ю і смаколиками. Все просто смаколиками. Цей хлопчик полюбляє горіхи. Коли я ходила, збирала горіхи, він мене боявся. І тут я була у цій своїй вівці, давала горішки. Він принюхався, а хто не знав, кози, вівці, вони люблять горіхи. Тут їх купити тільки так. І я йому почала давати горішки, і з рук він у мене їх їв. І тепер він такий ручний, а ще плюс якийсь хлібчик, якусь булочку діти не з'їли. Несеш, і тепер він дається почухати, можу його за роги взяти, потаскати, куди мені треба, бо він без ошейника. І такий ручний хлопчик, барасик-дандурасик. Так, барасик? Хороший хлопчик, він такий хороший хлопчик. І дуже постійно бігає за мною, бо думає, що я йому щось буду давати. Моя овечка тринадцятого, тринадцятого жовтня вона була покрита ним. Оно козочка, яку нам подарували, теж вона покрита була тринадцятого жовтня цапком. Щодо барана, ми його зазвичай, ми як тримаємо вівці, нам баран спарував наших овечок, це рік нас одна, і ми ріжемо, ріжемо барана на м'ясо. А цей рік так не буде. Ми його будемо тримати. Що ви? Нічого в мене нема доброго. А, горіхову пасту? Пахнуть руки. Цей рік так не буде. Вона нам охотиться в березні. Через якийсь час, через місяць, через два, вона буде після окоту входити знов в охоту. Ми її будемо знов крити бараном, щоб вона знову нам привела потомство. І потім ми його будемо або будемо тримати до осені, або ми його продамо. Тому, кому потрібен буде гарний романівський баран статний, зараз він ще молодий, за зиму він набере, поправиться, ручний. Ну, звісно, він йде до мене, до рук. Кому треба буде баранець придбати або поміняти на такого ж красивого дорослого свого, звертайтесь до мене в особисті, ну, під, в коментарях, а я вам вже відпишу. Так? Мій барасичок. І ось та дівчинка, дивлюся, вона прив'язана. Прив'язала, бо такі збитки робить, що сьогодні холодно. Я взяла шльопанці біла. Біла шльопанці, подивитись, чого коза кричить. Ось та біла. А вона кричить, бо вона хоче мене. Туман, що? Прив'язала її. Така вона, звісно, збитошна. Страшне. Це страшне, а не коза.
Зараз її пере, пере, перепну. Давай від. Ой, я зробила вузол, і я його ж... А, вона затягнула сильно, я її тепер не... Ну, не скачи, скаче, я його тепер не розв'яжу. Я, мабуть, зробила в два оберта. Так, перепну її в друге місце. Така мала, це вона в мене вже місяць, пішов другий місяць, як вона у мене. Це їй п'ять місяців, шостий місяць їй пішов. Десь шість з половиною місяців їй. Навіть не шостий, або п'ять з половиною. Бо точної дати мені ніхто не сказав, скільки їй, коли нам її дарували. Коротше, їй десь п'ять з половиною місяців, ну дуже вона вредна коза, дуже вредна. Оця моя мілка, про яку я говорила в попередніх відео, що вона в мене вдушилася, вона теж була дуже вредна. І через це вона, бідна, й повішалася на тому заборі, що вона така вредна була і скакала. Ой, не хочу даже говорити за нього. Бачите, як за мною йдуть? Вони за мною ходять, в мене вони повністю ручні. В мене завжди, скільки ми овець тримаємо, вже майже п'ять років. Вони всі в мене ручні. І, і, і вівці, і барани йдуть до рук. І, і хто в нас брав, дивувалася, як це так, що ручні е, приручаються. І за що я хотіла сказати, то не знаю, чи вона в нас буде, чи ми її також продамо, чи подаруємо навесні. Бо мало того, що вона з ріжками вредна, щоб вона вредна не була, то ще байдуже. А так як вона така вредна, боюся, би лиха не зробила і собі, і, і нам. Причеплю їх тут. Випускаю їх на вулицю не через те, щоб вони напасалися, бо вже яка осінь, якої тут трави ще, звісно, є. Але не з ціллю, щоб вони там наїлися, напаслися, з ціллю, щоб вони ще побули на вулиці, бо попереду все-таки довга зима. Зимою їх не випускаю на вулицю, тому що мені немає оце коли гратися. Троє дітей в будинку. Е, хоч вівцям говорять, треба кожен день, щоб вони ходили. Ну, в мене не ходять. Я можу там раз в місяць чи декілька разів в місяць випустити, щоб вони собі побігали, сніг поїли і на тому все. А так вони сидять в хліві, в хліві їдять. Ось я думаю, чи вона не змерзла, лапку піднімає, але немає шерсть в неї, ще навесні стригла, вже в шерсті вже обросла. Так от, е, що я хотіла сказати, з ціллю, щоб вони ще просто погуляли, десь травичку зелену підібрали, котик не біжить. І, і ось так. І потім, як качок, я їх закриваю в хліві, і там їх чекає зерно, кукурузка. Трішки даю зараз кукурузи, економлю пшеницю, бо якби своєї нема, це ми мої бабці і мами беремо їхній пай, користуємося, то якби, а кукурузу я на полі назбирала качанами, то чищу її і потрішки їм даю, а так сіно, ще якісь корнеплоди, але корнеплоди теж економлю, бо цілу зиму качок годувати, то ось таке. Ну чого ж ти скачеш? Зараз причеплю її та й піду до, до хати, до дітей. Ось такий картонний, е, навіть я не знаю, як його назвати, коробка, діжка. Картонна діжка, нехай буде така з цупкого картону. Е, я начищаю кукурузи.
І звідси я беру її мелю качкам, даю козам з вівцями. Десь козам з вівцями на всіх я, ну не кожен день, бо то вони зажиріють, мені буде важко котитися, жирні будуть. Ось такий десь ковшик я даю на всіх, на чотири голови, там пару жменьок, навіть по дві, по три жменьки на голову. Краще їм давати зерно, типу пшеницю, ячмінь, овес чудово було, коли я не купую овес. То було добре, то це я пізніше піду їм в їхні кориточка насиплю. Ось і буде їм смаколик на вечерю. Ось таке.